Дніпро – серце України, потужний та величний. Дніпро – це не просто найбільша річка України, а й жива артерія, яка з'єднує покоління, міста і серця людей. Його води годують поля, дають людям силу, дарують життя тисячам істот. Моє рідне місто Запоріжжя розташоване на його березі. Після руйнування окупантами Каховської ГЕС у 2023 році річка змінилася назавжди. Вода відійшла. Почалося випробовування для всіх, хто тут жив, і для тих, хто не може сказати про це словами, для живих організмів. Одні з найдавніших мешканців Дніпра – черепахи. Вони звикли жити в тиші, серед води і очерету, відкладати яйця у вологий ґрунт. Але тепер плазуни у небезпеці. Низький рівень води та зміни прибережної зони. Це призводить до трагічних наслідків для всієї популяції. І це не просто окремі випадки. Це екоцид, який впливає на всю екосистему. Підрив окупантами Каховської гідроелектростанції – найбільша техногенна катастрофа в Європі за останній час. Для природи це означає втрату рівноваги. Черепахи опинилися на межі виживання. Усе живе пов'язане. Якщо зникає один вид, страждає весь ланцюг життя. Моє рідне Запоріжжя, мій Дніпро. Я бачу цю біль щодня. Я бачу, як страждають ці тихі мешканці річки. І я вірю, що ми не можемо залишатися байдужими.
Після підриву Каховської гідроелектростанції рівень води в Дніпрі і у водоймах значно знизився. Черепахи, які мешкають в цих озерах, вони опинилися в стресових умовах. Менше води, змінені температурні режими, ризик пересихання, зменшення водної поверхні, оголення берегів, поява піщаних островів, зміна рослинності у воді – усі це зменшує якість середовища існування, де черепахи харчуються, сплять, розмножуються. Наприклад, на острові Хортиця площа водної поверхні знизилася на 85%, а берегова, навпаки, збільшилася. Коли вода зникає або сильно зменшується, черепахи можуть опинитися без укриття. Мілководдя, воно швидко прогрівається в літній період і може бути дуже гарячою вода. В зимовий надто холодна, бо вода стає менш глибокою, а це може порушити цикл сплячки та розвитку самих яєць. Через те, що деякі водойми пересохли або стали ізольованими, черепахи можуть бути розділені географічно. Зменшуються контакти між самими групами, знижується генетична мінливість. Це впливає на саму популяцію, тобто послаблюється популяція в довгостроковій перспективі. І це може викликати занепокоєння. Популяція зникне.
Раніше тут було глибоке плесо. Черепахи легко знаходили їжу і місце для життя. Тепер вода відійшла. І ми бачимо лише пісок та мул. Частина тварин загинула. Це катастрофа, що сталася разом із великою трагедією для всієї країни. Цей фільм – це мій голос. Голос за тих, хто не може говорити. Черепахи є символом мудрості. Та чи стане нам розуму та волі допомогти цим тваринам? Ми не можемо повернути час чи підняти наразі рівень води. Але ми ще можемо допомогти тваринам з переселенням в більш сприятливі умови. Маленькі дії кожного – це шанс для життя. Черепахи можуть вижити. Дніпро може відродитися. І тоді черепахи залишаться частиною нашого майбутнього, а не тільки спогадом. Це залежить від нас.